двадцять перше травня дві тисячі шістнадцятого року. Приїхали на точок, Луцький район, ліс біля Торчина. Пчоли гарно працюють, погода гарна. Наші хлопці готовляться до роботи. Саша, Саша, Лукашук, подивися. Готуються до роботи, привезли пчолам пити, рамки, вощину, суш. От наш бусик. Ану, відкрий нам. А це домівка нашої охорони. Домівка нашої охорони. Мурик, виходь. На. На. На, ходи. От, главний охранник. Он, начальник охрани Манюхін Борис. О, є тут. Тікай, подивлюся, як живеться. От. Це маленький санаторій. Хлопці, отут наш столик, де ми обідаємо. Шалаш, який змайстрував Сергій. Водичка. От. Зараз пройдемося. Пройдемося по ліску. Колись на цій території жив пан за Польщі, як говорять. Дуже багато акації. Ака-, акація день-два і розцвіте. Вже цвіточки набухли. Бруньки, бруньки, а по-, по-, такі почечки будуть медувати. Оце наші пчілки працюють. Поставили на акації роя-уловлювач. Називається охота на роїв. Ну, ще нічого немає.
Пчоли дуже гарно працюють. Дуже приємно подивитися. Як погода, ці дні погода була слаба. І всі пчоли працюють дуже хорошо. От одного вулика несуть пергу, не співають. Лючок заходити. Очередь. А оце акація. День-два і будуть, будуть цвісти. Кругом дуже багато акації. Значить, як вони вистроюються в чергу, щоб, щоб залізти. Дуже інтересно працюють. І це кожна щось несе. А це наші прицепи, на яких ми вивозимо пасіку. Вони стоять. Будемо переїжджати за дві. Акація відцвіте, будемо переїжджати на другий тучок. Акацій тут дуже-дуже багато. Будемо надіятися, що буде погода і принесуть з акації меду. Зараз несуть з малини. Лісу тут хватає. Дуже приємно дивитися, як працюють пчілки.